Зараз в Херсоні дуже мало місць, де можна от просто від-, прийти і відпочити душею. От забути оці всі проблеми, бахи, бабахи. І з доставкою є проблема, тому що, ну, якби таксисти теж не дуже хотіли би їздити в той момент, коли їхнє авто може бути атаковане. Кафе наше називається «Голодна гуска». Чому гуска? У двадцять другому році в Каланчаці гуски, дикі гуси, вони збили російську авіацію. І ми так надихнулися <laughs> цією подією, що вирішили, що гуска буде гарною назвою, і це буде таким символом супротиву, символом стійкості для херсонців. От, люди часто питають, чому така назва, і ми оце кожен раз пояснюємо, що задумка от саме така. В Херсоні ми були під час окупації і вже при звільненні, і залишились тут. Ми, коли подорожували по Україні, бачили дуже багато закладів і дуже багато класних, цікавих ідей, які можна було принести в Херсон, чого, от, наприклад, в Херсоні ніколи не було. Ті ж хендроли, суші-бургери вони теж були, але ну, у малої кількості людей. Я сама люблю дуже готувати, тому я вирішила, що кафе – це такий варіант, який буде приносити мені задоволення. І в Херсоні це необхідно, тому що зараз така ситуація напружена, і треба хоч колись відпочивати і розслаблятись. У нас вже навіть є постійні клієнти за тиждень, що ми працюємо, є люди, які повертаються, і це суперкласно, тому що якщо людина повертається, то значить їй подобається. І от на основі цього ми вже дивимося, як далі працювати. Основна перша проблема, яка у нас була, це пошук приміщення. Багато людей виїхало, не можна знайти ні контактів, нічого абсолютно. Через рієлторів, через нотаріусів ми шукали там багато приміщень пустих, дуже класних, навіть біля нашого дому. І з самого початку у нас був зовсім інший бізнес-план, інша бізнес-модель. Ми хотіли там працювати на велику кількість людей на виніс, але знайшли це приміщення і такі, ну тут гарна кухня, то треба вже щось робити більш-менш. <laughs> То поміняли вже трошки, додали меню, зробили інші страви, іншу концепцію. Це було важкувато. Плюс пошук співробітників теж важкувато, тому що в Херсоні дуже мало залишилося людей, які мають от спеціальність кухаря, і в нас ще плюс специфіка суші, азійська кухня. Багато людей не готові брати на себе цю відповідальність, не хочуть навчатись новому. Плюс поставка товарів. Поставка товарів Херсон зараз немає на місці там гарних постачальників, наприклад, риби. Ми отримали грант на двісті п'ятдесят тисяч.
По умовам нам треба було найняти двох співробітників, працювати три роки, ну і виплатити всю цю суму гранту податкам. І вже коли е, нам зателефонували з центру зайнятості з приводу нашого там бізнес-плану, ми подавали на коригування, вони дуже допомогли з цим, то тоді <laughs> нам вже пояснили ці всі нюанси з тим, що нам треба там будуть перевірки постійно, які документи треба зберігати, як ставитись до майна, що навіть якщо воно зламається, його треба зберігати. Мене попереджували про це, що е, якщо щось з обладнанням стається від е, атаки, ну, або від обстрілу, ну, зруйнування нашого майна, то е, там, якщо це частково, то воно там списується, і якщо повністю, це треба засвідчити у поліції, ну, зробити як завжди, ну, тобто поліція приїжджає оформлювати, і там юридично, да, ми можемо не віддавати ці грантові кошти, якщо станеться така от ситуація. Ну, загалом ми працюємо з дев'ятої до сьомої кожного дня. Ми хочемо створити їм максимально таку приємну, затишну атмосферу, тому що у нас зараз в Херсоні дуже мало місць, де можна от просто від, прийти і відпочити душею. От забути оці всі проблеми, бахи, бабахи. Загроза від цих обстрілів, дронів і так далі, вона є постійною. І це, ну, впливає це на бізнес в будь-якому випадку, тому що під час якихось активних обстрілів люди, вони менше виходять на вулицю загалом. Ну, тобто, і навіть з доставкою є проблема, тому що, ну, якби таксисти теж не дуже хотіли би їздити в той момент, коли їхнє авто може бути атаковане. Я зразу кажу, що це буде складно. Ну, не треба будувати ілюзій про те, що все буде дуже легко, дуже просто. Головне підійти до цього дуже відповідально і прорахувати для себе потенційні ризики.